Це може бути прямо там, де ви знаходитесь. Байдуже, навіть якщо ви знаходитесь так далеко поза волею Божою, що ви не бачите денного світла, Бог має шлях того, як запустити Його план в роботу у вашому житті.
Де б ви в житті не знаходились, ви можете почати сьогодні з Богом все заново. На передачі «Переможний голос віруючого» приєднуйтесь до Кеннета і Глорії Коупленд у їхньому молитовному будиночку в Арканзасі, де вони закінчать тему цього тижня, коли план Божий стає більшим за бурю.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми Кенет і Глорія Коупленд. І протягом минулого і цього тижня ми були тут, на нашому місці в південно-західній частині Арканзасу. І ми дуже раді, що змогли насолоджуватись цим місцем разом з вами.
The important thing that should be so apparent to you by now is that anybody, I don't care who you are, I don't care where you
І важлива річ, яка на цей час має бути такою очевидною для вас, полягає в тому, що будь-яка людина, ким би ви не були, де би ви не були,
are, it was never God's plan for you to be in prison.
це ніколи не було планом Божим для вас, щоб ви сиділи у в'язниці.
That wasn't his plan. That's the
Це не було його планом.
Ні.
devil's plan for you.
Це було планом диявола для вас.
You can believe God right where you are.
Ви можете вірити Богові прямо там, де ви знаходитесь.
I don't care if you're stuck away in the penitentiary somewhere.
І байдуже, що ви зараз знаходитесь десь у в'язниці.
Make Jesus Christ the Lord of your life.
Прийміть Ісуса Христа Господом вашого життя.
Let him fill you with the Holy Ghost.
Дозвольте Йому наповнити вас Духом Святим.
You be, well, you don't understand what I did.
Ну, ви не розумієте, що я накоїв.
No, I understand what Jesus has done.
Ні, я розумію, що зробив Ісус.
I don't care what Jesus did.
Мені все одно, що зробили ви.
What he did is far
Те, що зробив Ісус,
Так.
greater than what you could have ever done.
набагато більше за те, що коли-небудь могли зробити ви.
So now you just open up to him and all his blood, all his forgiveness, all his name, all of that will separate you from the plan of the devil.
Тому просто відкрийте себе для Нього. І вся Його кров, все Його прощення, все Його ім'я, все це відділить вас від плану диявола.
And God has a place like this planned for you.
І Бог для вас запланував хороше місце.
It depends on how he created you.
Це залежить від того, якими Він вас створив.
I know some guys that have, it's just their thing that they're just born to do certain things.
І я знаю деяких людей. Це просто їхнє місце. Вони просто народжені робити певні речі.
Вони краще житимуть у хмарочосі, ніж за містом.
<laughs> Yeah, so, but God has a place of peace.
Так. Але Бог має для вас місце миру.
Алілуя.
You can start out with it being right there in the penitentiary.
Ви можете почати з того, щоб воно було прямо там,
Так.
But if you'll stay with him, he'll fix it for you.
у в'язниці. Але якщо ви будете триматися Бога, Він виправить це для вас.
And it can be right where you are. It'll start right where you are.
І це може бути прямо там, де ви знаходитесь.
I don't care if you're so far out of the will of God, they got a pump daylight.
Все починається прямо там, де ви знаходитесь. Байдуже, навіть якщо ви знаходитесь так далеко поза волею Божою, що ви не бачите денного світла, але Бог має шлях для того, як запустити Його план в роботу у вашому житті.
God has a way of getting his plan working in your life. And don't forget about heaven, because this little dab of life that we're spending here is the shortest time you will ever spend in eternity.
І не забувайте про небеса, бо це маленький відрізок життя, який ми проводимо тут. Він є найкоротшим часом,
Амінь.
I don't care if you live your full lifespan of 120 years.
який ви коли-небудь проведете у вічності. Байдуже, навіть якщо ви проживете 120 років,
That is That is tiny compared.
Це дуже мало порівняно з вічністю.
Whoa! Now you talk about a laughing place, partner.
Ви говорите про місце радості?
We got one.
Слава Богу.
У вас воно є.
God will help you right where you are.
Але Бог допоможе вам прямо там, де ви
Так.
Amen. Now,
знаходитесь. Амінь.
І ми допоможемо їм. Ми надішлемо їм безкоштовні матеріали.
Без сумніву. І де б ви не були, що би ви не робили, це не повинно бути поганим місцем. Ви можете сидіти десь у вежі із слонової кістки, і ви не знаєте, вистрибнути вам звідти, чи що вам взагалі робити.
Так, вірно.
Ви можете знаходитись у ще більшій в'язниці, ніж той чоловік. Але Бог має шлях, якщо ви зробите те, що Ісус зробив.
І він має план.
І Він сказав: Боже, ось. Або поглянь, я прийшов виконати Твою волю, Твій план, Господи.
Амінь.
Як на початку книги написано про мене, я є тим, ким Ти мене назвав. Я можу робити все те, що Ти говориш. І я можу робити, я можу все завдяки помазанню, яке зміцнює мене у Христі Ісусі.
Амінь. Це правда. Алілуя.
Амінь.
Now, let's go back over to the book of Hebrews.
Поставте Його слово на перше місце.
We talked about yesterday Ephesians 5:17, Philippians 2:13, Ephesians 1:9, Colossians 1:1, that the mystery of God and His will has already been revealed to us by His Spirit.
І давайте відкриємо послання до євреїв. Вчора ми говорили про послання до Ефесян 5:17, до Филип'ян 2:13 і до Ефесян 1:9, до Колосян 1:1. Що таємниця Божа, Його воля вже були відкриті нам Духом Святим, незалежно від того, чи знаєте ви її, чи ні.
Whether you know it or not, it's revealed to you, and by faith you can receive that revelation.
Вона відкрита вам. І вірою ви можете отримати це відкриття.
That will is in you now.
Ця воля зараз всередині вас.
It is not a mystery to you.
Для вас це не є таємниця.
It's a mystery to the world.
Але це таємниця для цього світу.
Слава Богу.
But the mystery of Christ in you, our hope of glory, or the anointing in you, the hope of God, is in there.
Таємниця Христа у вас, ваша надія слави або помазання в вас, надія Божа там. Тому все, що для цього вимагається,
So all it takes is faith, and revelation
Слава Богу.
це віра.
begins to come. You get in the Word, you get in the meeting, you keep the Word playing all the time, and you begin to confess it.
І починає приходити відкриття. Ви занурюєтесь у Слово Боже, ви відвідуєте конференції, у вас постійно звучить проповідь Слова Божого, і ви починаєте сповідувати: «Мені відкрито Божий план».
I have revealed to me the plan of God. Now, all of these words that we're reading here now in the book of Hebrews, let's go on over here to the 13th chapter.
І всі ці слова, які ми тут читаємо. У посланні до євреїв відкриємо 13 розділ.
The 10th chapter we read where Jesus said, I come in the volume of the book, it is written of me to do your will, to do your plan, O God.
У 10 розділі ми читали, де Ісус сказав: «Ось іду, як на початку книги написано про мене, виконати волю Твою, або виконати Твій план, Боже».
So what did Jesus pray? I come to do your will, O God, your will be done on earth as it is in heaven.
Про що молився Ісус? Я йду виконати волю Твою, Боже, нехай буде воля Твоя і на землі, як і на небі.
Well, yeah, but Brother Copeland, God's will for him was to get crucified.
Так, але, брате Коупленд, Божою волею для нього було бути розп'ятим.
No, it was God's will for me that he get crucified.
Ні, це було волею Божою для мене, щоб він був розп'ятий.
To do what?
Щоб зробити що?
To get back that plan that God had in the Garden of Eden, brother.
Щоб повернути назад той план, який Бог мав в Едемському саду.
Hell is not my home.
Пекло не є моєю домівкою.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Here on earth or there, either one.
Ні тут на землі, ні у вічності.
Так.
Now, 13th chapter.
Отже, 13 розділ.
Ви повинні це почути. Пам'ятаєте, тут у 13 розділі говориться: Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Перекладіть слово «Христос». Це означає «помазаний». Амінь. Ісус помазаний вчора, сьогодні і навіки. Але помазання Ісуса вчора, сьогодні і навіки те саме, яке є силою всемогутнього Бога, що знімає тягарі і знищує ярмо.
Слава Богу.
Амінь.
Амінь.
А хіба ми не тіло Христа? Боже мій, я готовий зараз зірватися з місця.
Давай.
Я вже щасливий від того, про що проповідую. Ми – тіло цього помазання. Ми носимо це помазання. Воно не нижче Ісуса.
Inferior to Jesus.
Воно і є співспадкоємцем з Ним.
It is joint heir with him. Yeah, it's his
Так,
Слава Богу.
spirit.
це Його дух, це Його ім'я, це Його кров.
It's his name. It's his blood. But we're his.
Але ми
Амінь.
належимо Йому.
We're in the plan, and the plan is in us.
А той план, він в нас.
Алілуя.
Now, you believe that?
Ви цьому вірите?
Yes, amen. Say yes.
Так, я вірю.
Так, амінь. Скажіть, так,
Так.
Yeah,
брате Коупленд.
Я вірю цьому.
Гаразд, амінь. Якщо ви цьому вірите, зачекайте, поки ми не дістанемось до цього. Зачекайте трошки. Дозвольте мені повернутися ось куди. Це той самий розділ, той самий 13 розділ послання до євреїв.
Verse 5.
П'ятий вірш.
Let your manner of life be without covetousness.
Будьте не грошолюбні, задовільняйтеся тим, що маєте, бо він сказав: не покину тебе і не залишу тебе.
Be content with things such as you have. For he said, I will never leave you nor forsake you. That's where your contentment is.
Ось де ваше задоволення.
It's not just be content and be broke.
Це не те, щоб бути задоволеним і бідним.
That isn't what he said.
Він так не сказав.
Be content in him.
Бути задоволеним у ньому.
Seek first the kingdom of God, and he'll add all these things to you.
Шукайте передусім Царства Божого. Він докладе вам ці речі.
Так, амінь.
But you can go get all these
Вірно.
Але ви можете піти і придбати всі ці речі і не бути задоволеними, якщо ви не задоволені в ньому.
things and you're still not content if you're not content in him.
Вірно.
So now,
Тому ми сміливо говоримо: Господь мій помічник, і я не боюся, що вчинить мені людина.
so that we boldly say, the Lord's my helper, I'll not fear what men can do to me. Now, verse 8,
Слава Богу.
І ось восьмий вірш.
Jesus Christ, the same yesterday
Ісус Христос вчора, сьогодні
Вчора.
and today and
і навіки той самий.
Навіки.
forever. Now you're ready to read the 20th verse.
І ви готові прочитати 20-й вірш?
Алілуя.
Now the God of peace that brought again from the dead our Lord Jesus.
Бог же миру, який воскресив з мертвих Господа нашого, Ісуса Христа.
Who?
Хто?
The God that raised him from the dead.
Бог, який воскресив Його з мертвих.
Так.
He's not the God of turmoil.
Він не є Богом безладу.
He's not the God of unrest.
Він не Бог хвилювань.
He's not the God that wants to just down with his own will, that he wants you to do something you don't want to do.
Він не Бог, який хоче придавити вас своєю волею, який хоче, щоб ви робили те, чого ви не хочете робити.
No, he's the God of all peace.
Ні, він Бог усього миру і спокою,
Слава Богу.
That great shepherd of the sheep through the blood of the everlasting covenant, make you perfect in every good work
який воскресив з мертвих Ісуса Христа, великого пастиря вівців кров'ю вічного завіту, нехай удосконалить вас у всякому доброму ділі, Чинити волю Його, творячи в вас те, що приємне Йому, через Ісуса Христа, якому слава на віки вічні.
Алілуя! Слава Богу!
Я закінчив викладення своєї версії справи.
Алілуя!
Слава Богу, алілуя!
Мир! Амінь!
Амінь. І це набагато сильніше за в'язничну камеру.
Слава Богу!
Це набагато сильніше жадібного бажання грошей та багатства. Бо воно принесе багатство, яке настільки вище за гроші, що гроші навіть не зможуть цього купити. І це робить гроші чимось дуже простим.
Слава Богу!
Тобто гроші нічого не означають, поки ви не обміняєте їх на товари та послуги. І гроші призначені для давання, а не для зберігання. Але Біблія говорить вам, що ви повинні мати комору.
І чим більше ви даєте, тим більше отримуєте.
Він благословить вашу комору. Так.
Слава Богу!
Але ми були набагато більше задоволеними ще до того, як у нас з'явилися гроші. І до того, як ми розраховувалися з боргами, ніж коли-небудь раніше у своєму житті.
Вірно. Так. Це істина.
І саме тоді наша віра почала працювати і витягнула нас з боргів.
Ми пізнали істину до того, як вона виявилась, як результат пізнання цієї істини.
Так. Якби ми отримали всі гроші передчасно, ми би змарнували їх так само, як ми змарнували все інше.
Ми би повернулись до того самого. Так.
Замість того, щоб вийти з боргів, ми ще більше б загрузли в них.
Ми би внесли перший внесок на щось.
На щось. Є люди, які просять у Бога насіння, Він дає їм насіння, і вони купують на нього колеса.
Так.
Але коли ви ставите Слово Боже на перше місце, ви розумієте, таємниця Його волі не є таємницею, вона всередині мене.
Слава Богу.
Все, що мені потрібно зробити, це вірою прийняти її, і вона буде вести мене в ній, вона буде зберігати мене в ній, і я буду в ній, і вона буде працювати.
Але ви не можете цього зробити, якщо Слово Боже не буде перед вашими очима і не буде входити у ваші вуха. Ось що виробляє все це. Ви не можете мати цей спокій і ходити у цьому благословенні, поки Слово Боже не буде постійно входити в вас.
Знаєте, давайте знову відкриємо Євангеліє від Матвія. Це хороше місце, яким ми можемо закінчити цей тиждень.
You remember we started with the 11th chapter where when Jesus said, I say unto you, every idle word men speak, they shall give account thereof in the day of judgment, for by your words you're justified, by your words you're Don't look to try to change somebody else all the time.
Пам'ятаєте, ми починали з 12 розділу, де Ісус сказав: «Кажу вам, що за кожне марне слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь у день суду. Бо словами своїми будеш виправданий і словами своїми засудишся». Не хвилюйтеся про те, щоб постійно намагатися змінити когось іншого.
You change.
Ви змінюєтесь.
When you change, you can put up with anybody else.
Коли ви змінюєтесь, ви можете витерпіти будь-кого.
They're not your problem.
Амінь.
Не вони є вашою проблемою.
Now, go right over just a couple of pages to the 13th chapter and listen to what Jesus said.
Подивіться той же 13 розділ і послухайте, що сказав Ісус. 15 вірш.
Verse 15.
«Бо затверділо серце народу цього,
This people's heart is waxed gross, and their ears are dull of hearing.
і вони вухами важко чують».
Put a underline or something.
Підкресліть або виділіть це якось.
Their heart is waxed gross.
Затверділо серце народу цього, і вони вухами важко чують, і очі свої заплющили.
Their ears are dull of hearing. Their eyes they have closed. Now that's what you were saying.
Це те, що ти сказала.
They can't get in their eyes. They can't get in their ears.
Це не може потрапити в їхні очі, і це не може потрапити в їхні вуха, бо їхнє
Therefore, their heart is sealed over.
Так, вірно.
серце закрите.
Now,
І як сказано в оригіналі, щоб у будь-який час.
Lest at any time.
Чудово! У будь-який
Це коли?
When is any time?
час.
Brother, that's right
Будь-коли.
Це прямо зараз.
now. Now, this is written in red, you understand?
Це слова Ісуса, розумієте? Це сказав Ісус.
Jesus said, lest at any time they should see with their eyes, hear with their ears, understand with their heart, and should be converted.
Що в будь-який час вони побачили своїми очима, почули своїми вухами, зрозуміли, осягнули своїм серцем і навернулись.
What does that mean? Change what you see,
Що це означає?
Змінилось.
change the way you see things, change the way you hear things,
Змініть те, що ви бачите, змініть те, як ви все
Зміна серця.
change what you say.
бачите, змініть те, як ви все чуєте, змініть те, що ви
You let that word
Так.
говорите.
change you.
Дозвольте Слову Божому змінити вас. У будь-який час, коли ви це зробите, там написано «Я зцілю їх».
Anytime you do that, I should, or the text says I will heal them.
Але зачекайте, він на цьому не зупинився.
But now, wait a minute, he didn't stop there.
Слава Богу.
Ваші ж благословенні очі, що бачать, і вуха ваші, що чують.
Blessed are your eyes, for they see, your ears, for they hear. Say it out loud. My eyes are blessed.
Скажіть вголос, мої очі благословенні.
Мої очі
My ears are blessed.
Мої вуха благословенні.
благословенні. Мої вуха благословенні.
See what?
Бачите що?
Hear what?
Чути що?
Okay, let's see what he was talking about.
Гаразд, Глорія, давай подивимося, про що він говорив.
Go to 19th verse. When anyone hears the word of the kingdom, he's still talking about hearing.
Прочитайте 19-й вірш. До всякого, хто слухає слово про царство, він продовжує говорити про слухання.
All right, look how I did this to help me, because when I was praying, I was receiving healing in my physical body at this time.
Вірно? Гаразд, подивіться. Як я це зробив, щоб допомогти собі? Коли я молився, я приймав на той час зцілення у своєму фізичному тілі.
I had been attacked in my body heavy.
Я був сильно атакований у своєму тілі. Я прийшов до Господа і сказав: Ісусе, Ти сказав, будь-коли.
And I went to him and I said, Jesus, you said any time. Well, I'm doing it right now.
Гаразд, я роблю це прямо зараз.
Look, and he pointed this out to me. I took my pen from the word word, the word of the kingdom.
І подивіться, він показав мені це. Я взяв олівець, і від слова «слово», слово про царство, я провів лінію вгору ось сюди.
I drew a line up behind here because that's what he said.
Бо це те, що він сказав.
Anyone that hears the word of the kingdom.
Кожен, хто чує слово про царство, я провів цю лінію, що в будь-який час вони почули слово про царство своїми вухами,
So I drew that line up there, lest at any time they should hear the word of the kingdom with their ears.
а потім я провів лінію від слова «слово»
And then I drew a line from the word word up. They should see the word of the kingdom with their eyes.
вгору, що вони побачили слово про царство своїми очима.
Then I drew a line up here and understand the word of the kingdom with their heart.
Потім я провів лінію ось сюди. І зрозуміли слово про царство своїм серцем.
And then let that word convert.
І потім, нехай це слово наверне,
Let them change the way they think,
Так.
нехай вони змінять те, як вони думають, змінять те, що вони бачать, змінять те, що вони чують, змінять те, що вони говорять, змінять
change what they see, change what they hear, change what they say, change the way they act.
Так.
те, як вони чинять.
Anytime they're, just make the decision to do
Будь-коли, коли вони
Будь-коли.
that.
приймуть рішення це зробити.
Вірно.
I will heal.
Будь-коли.
Ось що він сказав, і я зцілю їх.
Слава Богу.
І
And you know what happened?
Вірно.
знаєте, що сталося?
Хіба це не чудово?
He healed me.
Він зцілив мене.
Well, I use that all the time.
Слава Богу.
Я постійно це використовую.
Yeah, if God's told you something to do, you don't have the money, seek first the kingdom of God, not the money.
Якщо Бог сказав вам щось зробити, і у вас немає таких грошей, шукайте передусім Царства Божого, а не гроші. Я був в місті Літл Рок багато років тому, і Господь сказав мені про те, щоб робити певні речі.
I was in Little Rock years and years ago, and the Lord's talking to me about doing things that I didn't know anybody that had money enough.
Я не знав нікого, хто мав би достатньо грошей, щоб це зробити.
And he's talking to me about every available radio, television, everything that would preach to
Бог говорив мені про всі можливості, про радіо, телебачення, про все, через що можна було проповідувати.
Так, але як це зробити?
Yeah. How do you do this? Dear Lord.
Боже мій! Я лежав на ліжку у готельному номері.
I'm laying across the bed. We were meeting there in Little Rock. I'm laying there across the bed and got, 50, 60 people.
Ми проводили там зібрання в тому місті. Я лежав на ліжку в готелі. На зібрання приходило 50-60 людей.
And I thought, how are you going to go on every gospel radio station in the North American continent with 50 people meeting?
Я подумав, як можна вийти на всі євангельські радіостанції північноамериканського континенту з 5 десятками людей, які приходять на твої зібрання.
And I think, how in the world that money that I'm willing to do it.
Я подумав, звідки я взагалі коли-небудь візьму достатньо грошей, щоб це зробити.
And I agreed to do it.
Я був готовий, хотів це робити, і я згодився це робити.
But now I'm in the place that the Apostle Paul was in that ship.
Але я знаходився в такому положенні, в якому на тому кораблі знаходився апостол Павло.
He knew he was the place to go to Rome.
І він знав, що йому слід було опинитися у Римі.
The angel said, fear not, Paul.
Ангел сказав: не бійся, Павло.
Fear not what?
Не бійся чого?
He wasn't afraid of that storm. He wasn't afraid of dying.
Він не боявся тієї бурі. Він не боявся померти.
He'd been dead once and been raised up.
Одного разу він був мертвий і воскрешений.
They stoned him. You can't kill me stoning me.
Його побили камінням.
You kill me out here in this ship.
І якщо ви не змогли вбити мене, побивши каміння, ви не вб'єте мене і тут, на цьому кораблі.
I don't care if you do. I've already written to one church that I'd rather die than to stay.
А якщо і вб'єте, я вже написав послання до однієї з церков, що я хотів би померти, ніж залишитись на землі.
I welcome this. Dear God, it'll get me out of this whole mess.
Я вітаю це. Боже мій, я попрощаюся з усім цим безладом.
Far greater to be with Jesus.
Набагато краще бути з Ісусом.
Амінь.
No, that wasn't what he's afraid of.
Ні, він боявся не цього.
He was afraid he was not going to fulfill what Jesus had said to him.
Він боявся, що не виконає те, що сказав йому Ісус.
You have witnessed in Jerusalem to me, now you'll go to Rome.
Ти свідчив про мене в Єрусалимі, і тепер ти поїдеш у Рим.
I'm going to die here and not get done what I'm supposed to do.
Я помру тут і не зроблю того, що я повинен зробити.
But the angel came
Але ангел прийшов і сказав: ні, не бійся, ти їдеш в Рим.
Не бійся.
Тому Павло вийшов і повторив те, що сказав Ісус.
So he went out and repeated what Jesus had said. Cheer up, boys.
Підбадьортесь, хлопці!
Я почув від Бога.
Я почув від Бога.
Алілуя.
Тому страх зупинено.
Так, вірно.
Його місце зайняла віра. І цей план став більшим за бурю.
Чудово, амінь.
Саме це сталося зі мною того дня в Літл Році. Я просто лежав на тому ліжку і думав, це щось дуже велике. Звичайно, ми зробимо це. Але як я взагалі коли-небудь це зроблю? Це не мій план, це не моє покликання збирати гроші. Я про це не думав, але це правда.
Так.
Це не мій план збирати гроші, мій план – проповідувати Слово Боже. Це все, що я покликаний робити – проповідувати Слово Боже. Я не покликаний збирати гроші. Я покликаний проповідувати і давати.
So I'm still laying there.
Тож я продовжував лежати там, але я не думав таким чином.
I wasn't thinking that way. But the word of the Lord came to me.
До мене прийшло слово від Господа, і воно розігріло мене так само, як Павла на тому кораблі.
And it stirred me around just like it stirred Paul around in the belly of that ship. It stirred me around.
Воно розігріло мене.
He said, Kenneth, don't seek ways to get money in.
І Бог сказав: Кеннете, не шукай шляхи того, як привезти гроші.
Seek ways to get the word out.
Шукай шляхи того, як нести і давати Слово Боже, а
Амінь.
The money will respond.
гроші відреагують.
Так.
The money will come in.
Гроші прийдуть.
Changed my concept 180 degrees.
Це розвернуло моє уявлення на 180 градусів.
You don't get the money in to do the job.
Ви не приводите гроші, щоб виконувати роботу.
You do the job, the money will come in.
Ви виконуєте роботу, а гроші прийдуть.
If he tells me to do something and then I go borrow money from a sinner to do it, now I'm the servant of the sinner, not the servant of Jesus.
Якщо він говорив мені щось зробити, і я для того, щоб це зробити, іду і беру в борг у грішника, тепер я слуга цього грішника, а не слуга Ісуса.
So this concept then.
Тому ось це уявлення.
Це було багато років тому, і це
Oh, yeah.
Так.
виконувалось з року в рік.
Now, I had to fight for that and keep my mind renewed to that because
І я повинен боротися за це і продовжувати оновлювати свій розум стосовно цього, бо у нас
Так.
we didn't have anything.
нічого не було.
We
Ми
Залишайтесь у своїй вірі.
didn't have anything.
нічого не мали. Ми потребували всього.
We needed everything. When we got into this, I didn't even have any clothes.
Коли ми вхопилися за це, я навіть не мав пристойного одягу.
I had one suit that had been altered so many times it was funny looking.
Я мав лише один костюм, і він стільки разів перешивався, що виглядав смішно.
So, because God took a bunch of weight off of it.
Бо завдяки Богу я скинув багато надмірної ваги.
And so here, man, how are we going to do anything?
І як же ми щонебудь зробимо?
Well, he had to begin to teach us and train us that he knows I have clothes.
Йому довелося почати вчити нас, що він знає, що я потребую одягу.
He knows I have need of these things.
Він знає, що я потребую ці речі.
Don't even think. Quit trying to plan all that out and how you're going to get the money to that.
Не хвилюйтеся, припиніть намагатися спланувати те і те, і як ви отримаєте для цього гроші.
You just begin to praise God and say, I'm your man.
Ви просто починаєте прославляти Бога і говорити:
I'll do your plan.
Так.
I seek first the kingdom of God, and he starts adding the things.
«Я твій чоловік, і я буду виконувати твій план.
If the sinner adds the things, now I have to do with the things what he says do.
Я передусім буду шукати Царства Божого». І він починає докладати ці речі.
If Jesus adds the things, now I do with the things what he says to do.
Якщо грішник докладає ці речі, то я повинен робити з ним те, що він говорить робити. Якщо Ісус докладає ці речі, то я роблю з цими речами те, що Ісус говорить робити, і Він дасть мені ці речі, і Він позичить мені це.
And he'll give the things to me, and he'll loan it to me. He won't loan me but a dab, and Jesus will give me more than I'm worth.
І Він не позичить мені
<laughs> Glory.
Ти мав сміливість віри зробити наступний крок.
зовсім трошки. Ісус дасть мені набагато більше, ніж я заслуговую. Слава Богу.
І потім зробити наступний
That's all we had.
Це все, що ми повинні були зробити.
крок.
Now, it looks
Так.
Це здавалося чимось величезним.
huge. It was huge in our eyes to be just a little step to him.
В наших очах це виглядало чимось величезним, але в Божих очах це був лише маленький крок.
But the more we went, the bigger the steps. Well, I still had to maintain that until our minds were totally renewed to this, to where you
Але по мірі нашого просування вперед кроки ставали все більшими. І я продовжував підтримувати це, поки наш розум повністю не
Так.
got to where you don't care.
оновився стосовно цього. Вийшовши на такий рівень, коли ви вже не переживаєте, не хвилюєтесь, я поклав всю турботу про гроші на нього.
I've rolled all the care of the money over on him. I don't press people for it.
Я не справляю на людей тиск у питанні грошей.
They're not my source.
Люди не є моїм джерелом.
Так.
Jesus is my source.
Ісус – моє джерело.
Yes, Brother Copeland, but there are many sources.
Так, брате Коупленд, але є багато джерел.
No, there may be a lot of different channels.
Ні, можливо, є багато різних каналів, але джерело лише одне.
And he may do it different ways. If it ain't my business, he's somebody honestly, so why do I want to question him about where he's going to get it?
І Бог може зробити це різними шляхами, але це вже не моя справа. Він зробить це чудесно.
I don't
Тому навіщо мені запитувати в нього, звідки він візьме
Амінь.
And I was so tickled when I saw that old Western.
гроші для мене? Я не турбуюсь. Я так розвеселився, коли побачив той старий вестерн.
I like Western movies, and I saw Tom Selleck in that movie Monty Walsh, and Tom said,
Мені подобаються вестерни. Я побачив Тома Селека у фільмі «Моте Волш». І Том сказав:
you just have no idea how much I don't care.
«Ви навіть не уявляєте, наскільки мені все це байдуже».
I went straight up. I said, yeah, <laughs> that's what I've been telling the devil.
Я оживився, я сказав: «Так, це те, до чого мене постійно спонукав диявол.
Мені все одно.
I don't have a care.
Я не хвилююся про це.
I rolled all my cares over on Jesus.
Я поклав всі свої турботи на Ісуса.
And now when Satan starts pressuring me, you ain't going to be able to do this.
І щоразу, коли сатана починає тиснути на мене, ти не зможеш цього зробити.
What do I care whether I'm able to do it?
Навіщо мені турбуватися? Можу я це зробити чи ні?
Jesus wants this done, and I want it done.
Ісус хоче, щоб це було зроблено, і я хочу, щоб це було зроблено.
He'll take care of
Так.
Він потурбується про це.
Він потурбується про це.
Ісус той, хто турбується про мене.
Мені це подобається.
Амінь. Він потурбується про це.
Хіба це не чудово? Вам потрібно вкласти це у свої вуста.
Так, покладіть свої турботи.
Це 1 Петра 5, 6, 10. Якщо ви це зробите, там сказано, що Він зміцнить вас, Він збудує вас, Він піднесе вас і затвердить вас.
Слава Богу.
Тому очевидно, що турботи ослабляють вас. Вони роблять вас незатвердженими, знесилюють вас.
Так.
Амінь. Оскільки якщо ви перекладаєте турботи на Ісуса, це затвердить вас, піднесе вас у свій час і зміцнить вас.
Тоді він може щось з цього приводу зробити.
Так.
Так.
Тому ви йдете туди, і ви затверджуєте все це.
І він це зробить.
І потім, коли до вас приходить турбота, ви говорите «ні». Друге послання до Коринтян 10.5 дає мені могутню силу скидати кожен задум і полонити кожну думку на послух Христу.
Для нас це було великим відкриттям.
Послухайте, так. Філ Дріскол дуже допоміг мені зрозуміти це. Знаєте, його посадили до в'язниці за те, що навіть не було чимось незаконним.
And they used it
Вони використали це, щоб звинуватити його в очах присяжних, і після цього відправили його на рік до в'язниці.
And he told me, I learned
І він сказав мені, я зрозумів там, що означає посадити думку у в'язницю.
thought in prison, put it in captivity,
Полонити її,
Так.
put it in
посадити її у в'язницю.
Так.
You judge yourself,
Він сказав, ти судиш себе, чи не так?
Don't you judge your thoughts
Я відповів, так. Хіба ти не судиш свої думки, задуми і роздуми? Ти повинен судити і роздумувати лише про те, що є люб'язним, славним, що є тільки добрим і так далі.
He said,
Він сказав, коли ця думка повертається до тебе, намагаючись принести тобі турботу, мені доводилось зробити це у в'язниці, бо інакше б я знав, що я не був винний у тому, у чому мене врешті-решт звинуватили.
I had to do
Я розібрався з цими думками та почуттями образи ще до винесення вироку.
But he said,
Але він сказав, приходить жаль до себе та все інше, і намагається дістатися у твій розум. І він сказав, ні, я суджу тебе, і я виношу тобі вирок жити у в'язниці. Більше ніколи до мене не приходь. І він сказав, що інколи ця думка, поки ви справді не затвердилися у цьому, ця думка повертається. І тоді говоріть вголос, хто дозволив тобі вийти? Повертайся на своє місце. Глорія. Це просто зміцнило всю цю концепцію. Нехай станеться твій план.
Так, амінь.
Я не повинен змушувати це статись.
На землі, як на небі.
Я просто чиню так, як мені звелено і сказано. Я старанно працюю над ним і насолоджуюсь ним. І я виконую його, і навіть тоді, коли я помиляюся, я думаю, як я це зроблю? Не починайте цього. Той, хто в вас, той, хто в вас, більший того, хто у світі.
Більший.
І саме так ви це зробите.
Амінь.
І потім ви повертаєтесь до цього плану, і ви думаєте, алілуя, це те, що я був народжений робити.
Так.
І наш час вичерпано, ми повернемось за хвилину.
Friday is always offering day on the Believer's Voice of Victory broadcast because that's the way the Holy Spirit directed it.
П'ятниця завжди є днем пожертвування передачі «Переможний голос віруючого», оскільки так нам сказав Дух Святий.
And now, in the 5th chapter of the book of Galatians, the Holy Spirit lets us understand here this basic fundamental principle.
І в 5 розділі послання до Галатів Дух Святий допомагає нам зрозуміти цей головний, фундаментальний принцип,
The flesh produces certain things.
що плоть виробляє певні речі.
The Spirit, the born-again human spirit, produces certain things.
Дух, народжений згори людський дух, теж виробляє певні речі.
And he calls it fruit, which is good.
І він називає їх плодом. І це добре.
That's what Jesus called it.
Так назвав це Ісус.
Now, we know that the fruit of the Spirit is, of course, love, joy, peace, goodness, meekness, kindness, Against such there is no law.
І ми знаємо, що плід духа – це, звичайно ж, любов, радість, мир, доброта, лагідність, здержливість. На таких немає закону.
But then he comes on to say that the fruit of the flesh, and he lists all of these different things and all, I mean murder and all kinds
Але він також говорить, що плід плоті, і Павло перелічує там всі ці різні речі, вбивство та все інше,
Погане.
of not good stuff.
все, що погане.
<clears throat> Now, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulation, wrath, strife, sedition, heresy, envy, murder, drunkenness, reveling, lack of the which I tell you before, all those things in time past.
Ідолослужіння, чаклунство, ворожнеча, сварка, егоїзм, гнів, суперечка, незгоди, єресі, ревнощі, п'янство, оргії, гульня і подібне до цього, про що я попереджую, як і раніше
You don't do that stuff. <laughs>
Так, не робіть цього.
попереджував, не робіть цього.
Now the 6th chapter,
І тепер 6 розділ.
verse 6. Let him that is taught in the word respond to him that teaches in all good things.
6 вірш. А хто навчається Слова Божого, нехай ділиться всяким добром із наставником своїм.
Don't be deceived.
Не обманюйтеся, Бог не може бути осміяний, бо що тільки людина посіє, те й пожне.
God's not mocked. Whatsoever man sows, that shall he also reap. He that sows to
Бо
Слава Богу.
his flesh shall reap all of this other stuff over here.
хто сіє в плоть свою, пожне всі ці речі, наведені раніше.
But if you'll sow to your spirit, if you give
Але якщо ви будете сіяти в свій дух, якщо ви даєте в служіння того, хто наставляє вас, це корінюється.
into the ministry of the teacher, it takes root. The word that you heard and taught, it takes root and becomes yours and produces life.
Те слово, яке ви почули, якому ви були навчені, пускає коріння і стає вашим, і виробляє щось у вашому житті, у вашому дусі.
Pray about it and obey what God says.
Моліться про це і будьте слухняні тому, що говорить
Так.
If you'd like to have a free copy of these programs, write to the address.
Бог. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
We'll see you.
До наступної зустрічі!
Будьте благословенні.
І пам'ятайте, Ісус є Господь!
Ісус є Господь.